Добрий день, діти! Розпочнімо наш урок мистецтва. Наша сьогоднішня тема – портрет і пейзаж. Канон музичний розбір 4 четверті, розучування пісні «Вийди, вийди, Іванку». Добре, що митцям подобається писати портрети. Інакше ми ніколи б не дізналися, як виглядали люди в давнину, які носили зачіски, як одягалися і чим цікавилися. Окрім цього, з портрета можна довідатися про характер людини, відчути її настрій. Саме тому досі портрет є одним із найпопулярніших жанрів. На портреті можна побачити як одну людину, так і пару або групу, родину, друзів тощо. Людина може бути намальована на повний зріст або до пояса, у вигляді погруддя або зображена лише її голова. Якщо художник зображує самого себе, то це автопортрет. Визначмо портрети, які виконано у графіці, живописі, скульптурі. Правильно, перший портрет – це графіка. Другий портрет – такий сімейний, чи портрет друзів може, це живопис. І третій портрет – це скульптура. Молодці. Який, на твою думку, настрій портретованих осіб? Переважно у всіх настрій замислений такий, задумливий. Всі зосереджені на тому, як їх пише або виліплює майстер. Сьогоднішнє наше завдання на уроці – намалювати автопортрет або портрет мами гуашшю і передати в ньому настрій. Якщо автопортрет, то свій настрій, якщо портрет мами, то її настрій. Подивіться етапи роботи, розгляньмо. На аркуші паперу альбомного, який розташований вертикально, ми намічаємо коло обличчя, голови навіть не обличчя, а цілої голови, таким м'яким пастельним тоном. Другий етап. На цьому колі у нас Промальовуються зачіска або риси зачіски, риси обличчя, контури обличчя чіткішають, чітке підборіддя, помітний ніс, рот, очі, брови. На третьому етапі ті самі елементи яскравішають, домальовується шия, з'являється вуха, тобто всі деталі виявляються, проявляються. І четвертий етап, вже близький до заключного, тут уже колір волосся з'являється, колір бровей, вії, верхній одяг, верх одягу. Ну і кінцева робота – це готовий автопортрет чи то портрет. А тепер погляньте на портрети оцих дітей, як гарно зображені їхні обличчя, з якими деталями, про що свідчить їхній одяг, подумайте. І якими б могли бути захоплення цих дітей, якщо придивитися до тих предметів, які вони тримають в руках, то можна здогадатися, що хлопець, очевидно, учень чи студент уже, бо він з зошитом в руках змальований, зображений. А дівчинка тримає в руках уже підготовлене капустяне листя. Очевидно, вона куховарить. Чудово! Весело і радісно проводити свій час з друзями. А вже ж, подивіться на своїх однокласників, чи схожі вони між собою, чи однакові в них голоси, як ми їх взагалі розрізняємо. А для того, щоб залишити спогади про своїх друзів, можна зробити фото, намалювати їхні портрети. А як ви гадаєте, чи можна створити музичний портрет людини? Зараз ми з вами прослухаємо дві композиції і тоді ще раз подумаємо над цим запитанням.
Ми прослухали композицію Дмитра Кабалевського «Три подружки». Які характери подружок? Ми прослухали композицію Валерія Подвали «Капризуля». Які характери в подружок? Чи вдалося композиторам створити портрети дівчаток? Так, я вважаю, вдалося. У Дмитра Кабалевського перша подружка – це Злюка, друга – Плакса, а третя – Жвава. У Валерія Подвали це капризна дівчинка.
Виберіть слова для визначення характерів усіх головних героїнь музичних п'єс. Вигадайте подругам імена. Зобразіть дівчат мімікою і жестами. Поміркуйте, чи може композитор написати портрет людини так само, як це робить художник. Властивими йому засобами, звичайно, може, за допомогою звуків, інтонації, темпу, тембру, настрою. Плакса, звичайно, їй підійдуть слова сумно, журливо, жалібно, характер музичний. Злюка похмуро, сердито, незадоволено, так само і капризуля. А жвава, дзвінко, весело, грайливо. Сьогодні ми знайомимося з таким музичним терміном, як канон. Канон – це виконання музики, в якому один голос виконує мелодію, а другий повторює її без змін з невеликим запізненням. Сьогодні ми розучимо українську народну пісню «Вийди, вийди, Іванку». Ось перед нами слова цієї пісні «Вийди, вийди, Іванку, заспівай нам веснянку». Зимували, не співали, весни дожидали. Це перший куплет. Другий: весна, весна, наша весна, та що ж ти нам принесла? Старим бабам по кийочку, а дівчатам по віночку. Третій куплет. Звила ж я віночок вчора, з вечора, з вечора, з зеленого барвіночку та й повісила на кілочку. Послухаємо, як співають цю пісню.
Вийди, вийди, Іванку, заспівай нам веснянку, зимували, не співали, весну дожидали.
А вже весна, весна скресла, що ж ти нам та й принесла, принесла вам дрібну росу і дівочу ясну красу. Дівочая краса, краса, як весняна я дрібна роса, на Дунаю прана, прана, а у меду волокана. Ой, ти весна красна, зелень, зелень рястом, ой, ти весна пишна, квіточками вишні, принесла нам літочко, що вродила житечка, озима пшениця і всяка пашниця. Вийди, вийди, Іванку, заспівай нам веснянку, зимували, не співали, весни дожидали. Ой, ти весна, наша весна, а що ж ти нам та й принесла зеленую травиченьку і зілячко запашненьке. Малим дітям по яблочку, старим бабам по ціпочку, поробочку з веретицями, скрині з червінцями. Усім газдам по кийочку, а хлопчатам по батіжку, молодицям по серпочку, а дівчатам по віночку.
А тепер спробуємо заспівати три куплети пісні «Вийди, вийди, Іванку» української народної пісні «Веснянки».
Який музичний портрет Іванка ви уявили? Правильно, це веселий козачок. Веселий, грайливий, з весняним настроєм. Сьогоднішня наша тема – розмір 4 четверті. Ось отак він записується біля скрипкового ключа. 4 четверті. І подається у нас у вигляді четвертних нот. Бачимо, як вони позначаються на письмі оцим зафарбованим овалом і штилем. Оця паличка називається штиль. 4 четвертні ноти. Кожна з них рахується на раз і. Раз і, два і, три і, чотири і. Чому 4? Чому вони четвертні? Тому що кожен розмір кожної ноти відраховується від цілої ноти, а ціла нота має розмір на 4. Раз і 2 і 3 і 4 і така тривалість цілої ноти. Тому виходить, що ціла нота складається з 4 четвертних. Нам пропонують пограти у гру «Ритмічний канон». В чому смисл цієї гри? Треба скористатися клавесами. Це такий музичний інструмент, який складається з двох дерев'яних паличок. Якщо немає клавес, то можна скористатися, от я озброїлася двома дерев'яними лінійками. Вони теж дозволять відстукати ритм, необхідний нам. Ми маємо відстукати або зіграти в розмірі 4 4 четверті отакий ритм. Він складається з четвертних нот, бачимо, уже знайомих нам, і восьмих. Оце восьмі. Це дві восьмі, вони об'єднані спільним ребром. Восьма рахується на раз. Одна на раз, інша на і. І закінчується цей ритм половинною нотою, вона має тривалість раз і два і. Вона отака з незафарбованим овалом і штилем. Спробую я зараз передати, виконати ритм, як він має звучати. Раз, і, два, і, три, і, чотири, і. Це перший такт. Другий такт. Раз, і, два, і, три, і, чотири, і. Якщо у вас є вдома можливість зіграти в чотири руки, дві лінійки, два дерев'яні олівці вам допоможуть у цьому, то хтось один починає і виконує ритм першого такту, а другий вступає лише з другого такту, в момент вашого другого такту, і починає виконувати ритм першого. Це і буде ритмічний канон. Спробуйте, можливо, у вас вийде. Дякую всім за роботу. До побачення.